Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал «Книгоогляд». Північні дикуни спрямовують всі сили зараз для наступу на Покровськ і Костянтинівку. В запеклих боях їхні колони знищують повітряні і наземні дрони. Повітряні дрони виконують тут головну роботу по боротьбі з окупантами. Разом з тим, в поточному році все більшу допомогу в боях приносять наші наземні роботизовані комплекси. В наземних комплексах ми маємо значну перевагу над ворогом. По рівню поставок війська в поточному році ми в 10 разів переважаємо окупантів. Важливо те, що по технічному рівню наземних роботизованих комплексів ми також і значно переважаємо наших ворогів. Самі вдалі, ефективні і технічно досконалі дрони роблять волонтери. Вони мають кращий зв'язок з воїнами, швидко враховують їхні потреби і рівень радіоелектронної боротьби ворога. Цей досвід точно повторюється і у випадку з наземними роботизованими комплексами України. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас. До нас звернулись воїни 93-ї бригади «Холодний Яр». Вони просять допомогти коштами на купівлю нічного дрона. Він збереже їх життя і допоможе бити окупантів. Відкриті картковий рахунок і монобанка. Час не чекає. Допомога потрібна вже зараз.
Бажаю всім міцного здоров'я. Ми, воїни славнозвісної 93-ї бригади танкового батальйона, просимо вас долучитися до збору. Нам потрібен дрон, який буде допомагати нам в нашій роботі, який буде допомагати нам знищувати ворога. Всіх бажаючих просимо долучитися. Слава Україні!
Героям слава!
Війна сильно змінюється. Україна зараз інноваційний лідер серед тактичних дронів і серед морських дронів. Прийшов час ознайомитись з новим українським винаходом – наземними бойовими дронами. Вони відіграють критично велику роль в Збройних силах в умовах сучасної війни. Пріоритетні напрямки використання наземних дронів – це перше і надважливе завдання – логістика і евакуація. <clears throat> Вони доставляють на передову боєприпаси, їжу і воду. Це потрібно постійно на всіх позиціях. Наземні роботизовані комплекси, а там саме так їх звуть у військах, виконують цю обов'язкову роботу, зберігаючи життя воїнів, виконуючи замість них ці завдання.
Надважливим є питання евакуації поранених. Добре відомий випадок, коли на віддаленій вогневій позиції було поранено трьох солдат. Це було на напрямку ударів армії північних дикунів. І 10 діб не було ніякої можливості вивезти цих солдат, важко поранених воїнів, через потужні обстріли. Боєприпаси, їжу і воду возили повітряні дрони і скидали. Тоді зняли з роботизованого наземного комплексу бойовий модуль з кулеметом, а саму платформу відправили за пораненими. Перший робот попав на російську протитанкову міну і був знищений. Послали другого робота в обхід російського мінного поля. Він добрався на позицію і вивіз. Він спас трьох важко поранених солдат. Робот пройшов 17 кілометрів, але це для нього не стало перешкодою. Зазвичай майже завжди працює існуюча система евакуації поранених. Але бувають моменти, коли поранених можна вивезти тільки на роботизованому комплексі. Це в місцях під потужним обстрілом. В таких місцях не пройдуть ні бойові машини піхоти, ні хамві, нічого. Тільки малопомітний і практично безшумний робот знайде пораненого і вернеться з ним назад. Зверніть увагу на хорошу вантажопідйомність. Зараз сучасні наземні роботизовані комплекси везуть до 600-800 кг вантажу. Скільки солдат потрібно ризикувати собою, щоб замінити такого робота один рейс? Якщо люди йдуть зі зброєю і в бронежилетах, то кожен з них несе не більше 30 кг. Тому таку роботу виконає група з 30 воїнів. Воїни будуть помітні на полі бою і їх обстріляють. А роботизовані комплекси виконують цю роботу непомітно і зберігають життя воїнів. Другим по важливості напрямком є інженерна робота. Це мінування, розмінування території і допомога в будівництві укріплень. Деякі роботи, наприклад, гном-мінер, може переносити протитанкові міни і має функцію самоліквідації. Він досить маленький, не шумить в русі, може заїхати під танк і підірватись під ним, підірвати протитанкову міну. Або заїхати в ворожий бліндаж і там підірвати міну, що привіз. Спеціальні наземні роботи можуть проводити перевірку території після боїв і виявляти вибухонебезпечні предмети. Вони їх позначають, а це сильно допомагає в роботі саперам.
Окрему нішу займають роботизовані бойові платформи з кулеметами 7,62 мм або 12,7 і інколи з гранатометами. Першою в Україні була виготовлена автоматизована турель «Шабля». Це було ще в кінці 2014 року. Це була нерухома платформа з кулеметом, оптикою для огляду простору навколо і системою дистанційного ведення вогню. Наш воїн-оператор знаходився за 1-1,5 кілометра в тилу, в бліндажі і вів вогонь по ворогу. Шабля виявилася стійкою проти куль і частково стійкою проти уламків снарядів. В 2023 році шаблю встановили на наземну роботизовану платформу «Рись». І нова розробка «Ша-Рись» перетворилася в рухому кулеметну платформу. Причому функція логістична і санітарна були збережені. У військах є різні роботизовані платформи з кулеметами. В поточному році я двічі мав інформацію про атакуючі дії таких роботів. Ситуація була схожа в обох випадках. Піхота болотних дикунів групами по 6-8 штук рвалися в посадку на нейтральній полосі. Наші дрони з повітря знищували кожен раз по 5-6 свинособак. Ну, за добу, за 6-8 атак набралося до десятка цих самих дикунів. Щоб знищити їх, послали в обох випадках по два роботи з кулеметами. Кожен раз всі свинособаки в посадці були знищені. Нормою стають також штурми і зачистки окопів ворога. Про це ми чуємо і чуємо не раз. В поточному році таких штурмів буде все більше. Кожен такий штурм наземних роботизованих комплексів зберігає життя воїнів. В поточному році поставки таких роботів значно зросли. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, заходьте на наш Patreon, маю там хороше відео про технічні параметри ядерного двигуна російської суперторпеди «Посейдон». Використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте нас на каву BuyMeACoffee, всі посилання під відео. На цьому я вам всім дякую, до побачення.